A broken trust got you haunted. The doubting you was enough to leave me chasing you on and on. But I don't care, I will let you in. You said goodbye like everything's gone. Everything that we could have been. But I know you are my liability. Yeah, I know you are my liability.
Привіт-привіт усім привіт! Вітання вам із Києва! Мене звати Юля, ви на каналі Плаття-терапія. Якщо ще не підписані на канал, підпишіться! І також доступна функція спонсорувати. Якщо бажаєте підтримати канал, натискайте. Там є кілька цікавих пропозицій для вас. Спонсорувати можна по-різному. Від 35 гривень в місяць вам буде наданий особливий статус. Дуже цікаво, я це все придумала. Тож, за бажанням можете підтримати канал. Сьогодні у нас з вами червона сукня. Червоних плать багато не буває. От якщо у вас є 30, то вони, повірте, не будуть зайвими. Якщо у вас немає сукні з розрізами, обов'язково потрібно її пошити. Отже, будемо уважно розглядати виріб на манекені. Що це таке? Це плаття покрою футляр або ж олівець по фігурі, ця сукня в обтяжку. Так і має бути. Якщо хочете пошити більш вільну, робіть більшу прибавку. Тепер ми з вами поговоримо ще про прибавку. Трішечки такий важливий момент. Нещодавно я знімала для вас окреме відео, воно було у формі влогу, і протягом 8 хвилин я вам показувала, як же знайти оцю правильну прибавку або ж коефіцієнт для того, щоб визначити розтягнення саме вашої тканини. Тож раджу вам скористатися посиланням під відео, перейти і подивитися цей ролик. Сукня класичного силуету, класична горловина і додані рельєфи. Що таке рельєф? Рельєф – це лінія на сукні, яка з'єднує нагрудну виточку з талієвою і спускається донизу. Рельєфи можуть бути абсолютно різними І буває, що вони носять як декоративну функцію, так і функціональну. В даному випадку абсолютний функціонал. Ми забираємо тканину в нагрудну виточку, яка збирається і зайва, для того, щоб підкреслити саме вашу форму грудей. І спускаємося вниз, внизу ми робимо розріз. Висота розріза індивідуально, кому наскільки дозволить його совість. Хтось захоче дуже високий розріз, хтось захоче не дуже високий. Все за вашим бажанням. Сукня може бути виконана з будь-якої еластичної тканини, тому що саме тут було показано для еластичної тканини викрійка. Довгий класичний рукав, він може бути коротким, це може бути плаття без рукава. Якщо тканина однотонна, наприклад, червона чи чорна, можете зробити мереживний рукав, червоний, чорний, як забажаєте. Ось, наприклад, такий рукав, як на мені, також би підійшов до цієї сукні. Тепер декілька слів про тканину. Тканина з назвою Ангора. Вона буває надзвичайно різна і будь-яка. Саме ця ангора щільна, не колюча. І оці блискітки зверху – це напилення, це не люрекс, який вплетений в нитку. Можна так сказати, що це як фарба, вона не здирається та не осипається. Тканина придбана в інтернет-магазині Занна. Ну і зараз ви побачите своїми власними очима, як же я обробляла це плаття. Ще раз повторюсь для вас, що матерія, з якої пошите дане плаття, еластична. Тому з легкістю ви можете з нею працювати і не боятися, що сукня якось не так ляже по фігурі. З еластичними матеріалами новачкам працювати навіть легше, чим з нееластичними. Тепер, як же оброблена ця сукня? Самий простий спосіб – це обробити виріб, обстрочити його прямою строчкою. Ось як ви бачите, на ширину лапки на пів сантиметра саме в цьому випадку ниточками построчено. Тут фактура тканини така, що дозволяє це зробити, і нитку майже непомітно. Якщо ви будете мати якусь іншу тканину, на клаптику прострочіть і подивіться, це вас влаштовує чи не влаштовує. Якщо вас не влаштовує построчена пряма строчка, то скористайтеся підшивкою в потайну. Те ж саме тут на рукавчиках построчено, і так само низ і обробка розрізів. Детально вам буде показано в цьому відео, як що за чим збирати і як зробити так, щоб сукня виглядала елегантною та охайною. Також раджу вам скористатися клейовою паутинкою, для того, щоб перед тим, як строчити, обробляти сукню, ви це все змогли підклеїти і зробити ваш виріб надзвичайно охайним. Охайність повинна бути незалежно від того, на якій машинці ви шиєте, або ж навіть якщо ви шиєте вручну, То виріб потрібно, щоб був охайний. По спинці я залишила, як ви бачите, звичайні талієві виточки. Це вони робляться в нас для того, тканина еластична, але для того, щоб не було провисання тканини у нас в поперековому відділі на талії, то ми забираємо зайву тканину в виточки. Це ви можете робити або на примірці, або скористатись вашою базовою викрієчкою, там розмістити виточки, зробити макет, приміряти, надягти і подивитися, де вони саме у вас повинні бути розміщені. Подивіться, яка гарна лінія у нас рельєфу ось тут. Тканина плямиста, але все рівно ця лінія рельєфу надзвичайно гарна. Гарно підкреслює форму грудей та спускається донизу. Шити нескладно, ви це також зможете з легкістю повторити. Ну і декілька слів про сукню на мені, тому що я знаю, ви будете питати. Деякі не бачили подібних відео на каналі. Саме ця сукня, що на мені, була пошита не просто так. Вона була пошита на весілля сестри мого чоловіка Наталі, яка виходила заміж за Томаса. І ця сукня їздила в недалеку подорож до міста Луцька. І там, звичайно, що я в ній почувала себе зіркою на весіллі. Якщо ви хочете повторити саме таку сукню, ви це можете зробити з легкістю, тому що такі відео на каналі вже є. А саме, був знятий прямий ефір по ось такій спідниці. Спідниця із мережива на підкладці. Ефір є на каналі. Посилання ви знайдете в описі. Як пришити мереживо до тканини, також ви знайдете в описі під цим відео. Подібні уроки на каналі були. Тож, будь ласка, скористайтеся ними для того, щоб шити для себе обновки. Ну що ж, друзі, на цьому все. Я вам бажаю багато гарних обновок, новорічного настрою, здійснення всіх ваших мрій. Я хочу, щоб ви були надзвичайно сильними та підтримували одне одного, не зважаючи ні на що. Пам'ятайте, що кожен день наближає нас і нашу країну до перемоги. Кожен день наближає нас як до Нового року, так і до весни, коли вже буде тепло, світло та затишно. Бажаю вам всім натхнення і робіть гарно. Що б ви не робили, кожного разу робіть це краще і краще. Я вас вірю, у вас все вийде, ви молодці. Бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі!
Сьогодні ми з вами пошиємо дуже легкого крою сукню, але вона вам точно знадобиться як на свято, так і на повсякдень. Сукня з високими розрізами. Можна надягати як туніку носити, можна як плаття на вечірку. Я маю ось таку трикотажну ангору з інтернет-магазину Занна. З однієї сторони вона м'яка з виворотньої, з іншої це не люрекс, а таке як напилення, воно не злазить.
і не жорстке. Тканини для пошиву сукні знадобиться 1,20 м по довжині. По ширині кромку я вже зрізала, маємо 1,40 м. Коефіцієнт визначення розтягнення тканини. Це про прибавки я знову. Прибавка, яка саме для вас буде, саме для вашої тканини, дивимося відео в описі під цим. Я розказувала 8 хвилин, як визначити прибавки. І посилання на нього знайдете в описі. Тканини я взяла 1,20 м. Чому? Тому що збоку, ось так, коли ми складаємо, тут у нас на сукню, тут у нас на рукав. Все по ширині. Бачите, кроїмо по ширині. Один рукав і інший рукав, один за одним. Для цього що треба зробити? Скласти ось так от. Все ми кроїмо по ширині. Чому? Тому що трикотаж тягнеться по ширині. По ширині. Ось. Ось ширина, ось. Склали і відразу викроюємо два рукава. Тут направлення ніякого малюнку немає, тому беремо і викроюємо рукав. Берете базову основу свого рукавчика, складаємо скільки вам потрібно і відразу ж викроюємо рукав. Можете робити трішечки менше, ніж базова основа, тому що тканина еластична, але, скоріш за все, цю сукню я буду продавати, тому менше по ширині робити не буду. Буду робити по ось цій же самій викрієчці, щоб було немале дівчині, яка купить. І відразу викрою, бачите, відразу два рукава одним махом я крою. Ось один і другий рукав. Багато разів говорила про те, що кроїти на лице практичніше, тому що відразу ви бачите всі недоліки тканини, які вони є на лиці. Тому що на вивороті буває таке, що плямки немає, а на лиці вона є. Тому продивляйтесь, будь ласка, і будьте уважні. І корекція обов'язково по викрієчці для переду, тому що спереду у вас ширина менша, ніж по спинці. Така у нас з вами конституція жіноча. Так, все є. Рукав є, це дуже легко. Тут ось, якщо щось нерівне, підрівняємо. Вже по самій викроєчці будете дивитися. І відмічаємо обов'язково Що це у нас передня частина. Я хрестики такі невеличкі малюю, то мило осипеться, воно не залишає плям. Так, і тепер рукава є. Тепер визначили коефіцієнт розтягнення саме вашої тканини. Спосіб легкий і простий. Це і є прибавка саме необхідна для вас та для вашої тканини. Це щоб не виникало знову цих питань. Довжина сукні така й залишається, 1,20 м. Так, захочете зробити менше по довжині чи довше, робите. Я залишаю таку, як є. Ось така сукня довжини міді. Міді – це за коліна довжина, максі – це довжина довга сукня, міні – це коротка. Міді, або ж хтось там писав євродовжина. Це довжина за коліна. Ось. Ширина, так, на полочку і на спинку. Ви рахуйте, щоб вам вистачило. Якщо ви не поміщаєтесь по одній ширині тканини, я маю на увазі, так, то ви берете з урахуванням довжина сукні плюс довжина рукава. Я думаю, що якщо ви на каналі давно вже, то це для вас не проблема. І ми будемо користуватися в даному випадку, тому що сукня трикотажна, базовою основою спинки вашої. Відкриваєте відео з базовою основою, якщо вона у вас є, то це чудесно, якщо немає, будуємо основу, або можете скористатися готовою викрійкою з журналу, або ще варіант, берете сукню свою, перемальовуєте, знімаєте з неї викрійку, таким чином будуєте. Ми беремо базову основу, але прибавка тут менша. Чому? Тому що коефіцієнт розтягнення тканини врахований. Тому, щоб скористатися базовою викройкою, от ви дізналися, який коефіцієнт розтягнення, я її просто складаю ось тут, бачите, по центру. Ширину зайву забираю і все. Ось так. Але враховуйте ширину плеч, щоб ви не забрали зайвого. Перевірте, щоб тут співпадало з вашим. Обов'язково ми так робимо. Так, ні, це в мене полочка, чекайте, чекайте, бо ми викроюємо по спинці. Чекайте, чекайте, не сплутайте. Беремо саме спинку. Ось спинку. Просто можу сунути, навіть не буду загортати, щоб вам було зрозуміло. Зрозуміло всю суть. І викроюємо зараз по спинці і полочку, і спинку. Дві спинки викроюємо. Те, що ми з вами робимо завжди. Якщо у вас немає викрійки, відкривайте будь-яке відео будь-якої сукні по крою олівець і по ній викроїте. Таких відео на каналі, мабуть, що більше сотні знято, а може й більше. Так, ось все. Тільки з урахуванням еластичності тканини працюємо.
І дивіться, від бедра наше плаття пряме, не завужую донизу. Просто воно в нас пряме. Тому ось тут, бачите, просто донизу пряме і підрівнюємо низ, щоб рівненький був. Тут я просто що роблю, так розріжу, да і все. Донизу. Так, і тут. Тепер забираємо одну, забираємо викрійку, забираємо чи спинку, чи полочку. Ми працюємо ще раз з еластичною тканиною, тому що все, що я буду робити, це все допускається. Я надію, що ви запам'ятаєте це. Що ви це запам'ятаєте і зрозумієте, чому ми так робимо. Тому що нам тканина наша це дозволяє зробити. Якщо тканина не еластична, то такий фокус не вийде. Робимо нормальну базову основу і робимо нормальні рельєфи. Так, це в нас буде полочка. На полочці що ми завжди робимо? Пам'ятаєте, що ми робимо? Ми поглиблюємо горловину. Наскільки ви хочете заглибити горловину, а наскільки вам дозволяє совість. В моєму випадку це буде 9 см. Сюди спустилися вниз. Трішечки я забираю з плеча пів сантиметра. Так, і обов'язково, обов'язково для полочки ми що робимо? Поглиблюємо пройму. Тут внизу, бачите, наскільки? Ну, буквально на пів сантиметра. А тепер робимо наступне. Ми малюємо рельєфи, розрізаємо їх. Дуже просто. Як малювати рельєфи? Чітко, посередині вашої напівширини. От визначили ми, де талія в нас, провели лінію. І ось посередині, бачите, тут 20, значить, логічно 10. Піднялися вверх. Ось ваша верхня точка грудей. Будь ласка, не копіюйте мене, тому що починається знову, новачки приходять, починають брати мої заміри, робити на себе, і в них щось там виточка в неї вище чи нижче. Ну так робіть по собі. Зайчики, не копіюємо. Знімаємо свої заміри. Тут я орієнтуюсь на 28 см. Ось. Верхня точка грудей. Від цієї, від вершинки. До неї Під кутом 45 градусів виточка. І далі лінія прямо вниз. І тепер прямо донизу, бачите, отак ми лінію продовжуємо. Так як є, так і продовжуємо наші рельєфи. Не видно нічого. Зараз я краще наводжу. Краще наводжу. Дивіться. Бачите? Ви бачите. Можете, якщо у вас не еластична тканина, подобавляти потім припуски по пів сантиметра на шов. Тепер увага! Тут гострого кута в нас на наших тілах бути не може. Тому оцю лінію, дивіться, робимо отак максимально плавною сюди. Тут у нас має бути виточка взагалі-то, але робимо її мінімальною. Ми забираємо, ну, буквально пів сантиметра. Коли я буду зрізати, я вам покажу. І що ми робимо зараз з цим всім платтям? Увага! Визначення від талії вниз розрізу – це те, що ви будете зашивати. Я тут возьму, ну, десь сантиметрів 35. Від талії вниз, от, щоб воно було, ну, знаєте, не дуже високий розріз, але оскільки ця сукня в нас вечірня, то може бути й високий. Хто на що гаразд. Ось тут у мене буде. Бачите? Як точка зашивання. І де ми ріжемо? Беремо ножиці і ріжемо десь приблизно на сантиметр від цієї лінії. Виточку треба забрати. Що це значить? Це значить, що в цю сторону, ось дивіться, бачите, верхня оця точка. Ви її я зараз роздвину, щоб зрозуміло було. Ось вона. Взяли, поміряли лінійкою. Ну, сантиметрів 11, так? Ось 11 сантиметрів тут і 11 сантиметрів тут. І сюди мені треба трішечки забрати. Значить, я тут забираю десь пів сантиметра. Ще раз повторюсь, плаття еластичне, цього більш ніж достатньо. І тут я заберу пів сантиметра в рельєф.
Все, викрійка готова, як зшивати будемо. Ну що, знову у нас нема світла, я працюю зараз з вами в темноті. Так, як ми з вами зшиваємо такі плаття? Обов'язково назад зараз все попритуляли. Контрольні точки. І з цієї сторони так само. Контрольні точки поставили тут. Контрольна точка по талії. Попереносили. Контрольна точка по виточках. Це щоб вам видно було. Так? Тепер що ми робимо? Розгортаємо на лице. О, розгорнули. Центральну частину спинкою, там все понятно. Захочете, додати виточки на спинці. Якщо у вас великий прогин спини, обробляємо цей зріз. Один і другий. На оверлоці або зігзагом. Потім обробляємо також оці зрізи. Оцей один і округлий другий. Так, обробили. Тепер що ми робимо? Закладаємо це сюди, а це закладете сюди. Отак. Звіряємо контрольні точки. Тут у вас оброблене вже все буде. Так, ось контрольні точки. Одна контрольна точка. Так, зараз візьму булавки, щоб зрозуміло було. По контрольним точкам. Раз. Талія, де талія? Контрольна точка 2. Може більше зробити точок, щоб вам легше було. Виточка, контрольна точка 3. Так, і тут. От ви обробили це на оверлоці або зігзагом. І тепер ви прямою строчкою від цієї точки строчимо прямою строчкою аж сюди. І цю сторону точно так само. Все, у вас зашитий рельєф і залишається розріз. Бачите? З виворітньої сторони тоді що ви зробите? Зробите ви в розпрасування цей шов і прямою строчкою зашиєте розріз. Один і другий. І вийде у вас два розріза на сукні в обтяжку. З однієї сторони, і зараз тут я заколю, і з іншої сторони. Так, зараз.
Все. Ви шили, робимо спочатку, там, де розрізи, робимо спочатку там, щоб нормально було. Так, зараз вже я заколю і покажу. Так, тут. Думала, що булавочки кусочок. Кусочок булавочки, то кусочок мила. Шматочок. Так, все. Все, у вас все має вийти. Оце вам рельєфи, оце вам розріз, і оце вам гарне плаття. Як на Новий рік, так і на Новий рік. Так і не на Новий рік. Ось. Два розрізи. Захочете, можете зробити вище, підійдіть до зеркала, подивіться. Може, ви захочете дуже високий розріз. По саме здрастя. <laughs> По саме здрастя розріз. Вже хто як захоче. Потім обробите низ, пришиєте рукава, обробите рукава. Дуже проста викрійка, плаття симпатичне. Можна шити з будь-якого еластичного матеріалу, із рубчика, можете робити під горло. Але розрізи, от найзручніший спосіб зробити їх, це саме такий. Тому що коли просто будете строчити, буде негарно, якщо ви захочете обробити. На цьому все. Не забувайте ставити ваші вподобайки. Бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі!